Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, і після такої довгої перерви я знову повернулася. Справа в тому, що в мене було капітальне загострення, і єдине, на що вистачало сил, це зібратися, доповзти до роботи і повернутися. Тому, м'яко кажучи, я була не в ресурсі. Але зараз мені вже значно краще, тому тут відео знову <laughs> будуть з'являтися. А сьогоднішнє відео буде з оглядом ось цієї книги від Arthuss. Дисклеймер: всі книги, які з'являться в цьому відео, придбані виключно за мої власні кошти. Тому це зовсім не реклама, це буде максимально чесний огляд. Хоча, чесно, навіть якби це було рекламне відео, я б зробила такий чесний огляд, бо, ну, треба говорити людям правду, правда? Це відео складатиметься із кількох частин. Спочатку я розповім причини, чому я придбала цю книгу, далі я вам покажу саме розпаковку і огляд цієї книги, погортаємо кожну сторінку, а пізніше я вже вам розповім мої висновки після прочитання цієї книги. Прочитала я її, до речі, за 2 дні. Хто підписаний на мене в Твіттері, той знає, що я зараз займаюся викладацькою діяльністю. Я вчу і дорослих, і дітей малювати в одній приватній студії, і, скажімо так, мені тепер дуже сильно стала в нагоді вся ця мистецька література, яку я давно придбала, і я дуже сильно зраділа анонсу цієї книги, тому що, ну, мені потрібно вивчати і досліджувати якісь нові методики викладання рисунку, тому що, скажімо так, знаєте, те, що нас навчали, наприклад, в коледжі чи в академії, потрібно якось так спростити і показати людям, які, скажімо так, прийшли малювати вперше. І їм потрібно намалювати портрет, наприклад, дідуся чи бабусі. І потрібно в стислі терміни все дуже конкретно і якісно пояснити, як малювати ніс, як малювати око. І щоб <laughs> в клієнта, в людини не вибухнула від цього голова, тому що, розумієте, це досить складно. Це, напевно, для художників легко. Ми, розумієте, ту побудову людини, напевно, знаємо на пам'ять. Напевно, вночі нас розбудиш, і ми будемо бачити перед собою ті схеми побудови. Але для людей, недотичних до мистецтва, це, напевно, як вища математика. Ну і зараз запрошую до перегляду цієї такої собі розпаковки. Одним словом, я дуже давно не робила зйомки, і тому я трішки хвилююся, але все одно колись це треба почати, годі відкладати, і я хочу сьогодні при вас розпакувати цю книжку. Одним словом, я вже, напевно, при вступі розповіла, як я вирішила її замовити і чому я вирішила її замовити. І хочу зараз тільки сказати, що коли я прийшла на пошту і розпакувала, ну, я на пошті відкрила ту коробку, в якій була ця книжка, я дуже сильно здивувалась. По-перше, коробка була тяжка.
І, ну, мені вже було трошки дивно. По-друге, коли я зняла саму коробку, то побачила, що книжка виявляється в твердій обкладинці, не в м'якій, як зазвичай в Arthuss. В них переважно книжки в м'якій обкладинці. І крім того, вона ще залита в плівку. І я, якщо чесно, не знаю, чи це видання, в принципі, залите в плівку і так надходить і в магазини, в книгарні, чи це тепер в Arthuss так заливають книги в плівку, щоб, ну, не заливають, а так затягують для транспортування, щоб якось убезпечити її від вологи, від, не знаю, там, <laughs> зовнішнього середовища. Бо, якщо чесно, я завжди книги від Arthuss, от, наприклад, ця книга, я її отримала просто в коробці, там не було ніякої плівки, нічого, і та коробка, вона не закривається повністю, тобто там є місця, куди волога може зайти. Я завжди боюся, тому що ми розуміємо, що новою поштою люди пересилають різне, і в когось може розлитися якась банка з рідиною, чи можуть розгрузити посилки на якесь болото на вулиці, чи під час дощу, і воно просто може все зіпсутись. Тут я не знаю. Мені, напевно, треба буде піти в книгарню і подивитись, як ці книги продають там. Якщо вона і продається така в плівці, то я не знаю, знаєте, це може означати або те, що книжка дуже крута, і її заливають в плівку, або книжка може бути не дуже, і її продають таким чином, щоб її не можна було подивитися у книгарні. Не знаю, я ще нічого не знаю, і я навіть не сильно і дивилася на ті PDF-ки, які були на сайті. Ну, вони мені якимись здавалися не дуже сильно інформативними. І мені насправді цікаво, що в цій книжці всередині насправді. Йой, видно, що я давно не знімала, я заговорюсь. Ну, менше з тим. Зараз я хочу акуратно зняти ту плівку, і ми разом подивимося, що ж там всередині. Це саме буде моя перша реакція. А, і що я забула сказати, мене ще здивувало, що ця книжка, в принципі, набагато більша, ніж звичайні книги Arthuss. Приблизно в Arthuss книги всі приблизно такого розміру. А тут вона така величенька. Ну що, починаємо. Так, відкриваю і дивимося, що в нас тут чекає. Так, тут у нас є зміст.
Так, тут цікава така ілюстрація. Ви знаєте, я серед тих людей, які купують книгу заради картинок, якщо чесно. І мені вже раз про це дорікали, що, ну, нащо вам книжки, якщо ви їх не читаєте, дивитесь тільки картинки, ну, поможу, <laughs> скажімо так. От ці сторінки дуже класно буде використовувати для стилізації при ілюстрації. Знову ж таки, текст. Знаєте, я так думаю, як робити формат цього відео, тому що зазвичай, коли я оглядала книги, я перед тим їх читала, і тоді вже трішки розповідаю і про розділи, і показую вміст книги. Тут я навіть не знаю, як зробити. Давайте тоді ця частина відео, це я просто буду гортати книжку і показувати, що там є всередині. Бо якщо, наприклад, ця книга попадає у крамницю, в книгарні із плівкою, ну, зрозуміло, що ви не побачите, що ж там насправді зображено. І, напевно, вам буде цікаво подивитися, який всередині зміст, а от вже в другій частині відео я, після того, як прочитаю цю книжку, розповім, що тут написано, корисна інформація чи не дуже. Ну, якось давайте так. Ну, я, якщо чесно, вже бачу, що тут більш такі спрощені схеми в порівнянні із Бамесом, чи в порівнянні, у мене була книга Ніколая Лі, я її придбала, коли вступала в коледж, це тоді була наша настільна книжка, то там більш складніші схеми. Тут я бачу, що воно дещо простіше і, можливо, своїм учням мені буде легше це показувати, бо, як я вже, напевно, сказала на початку, ті схеми, які я підготувала для своїх учнів, <laughs> вони їх лякали. І тому я думала, що, можливо, в цій книжці схеми будуть посимпатичніші і більш зрозуміліші, і, можливо, більш простіші. Ну, в принципі, те, що я зараз бачу, так і є. Тут, можливо, автор, знаєте, забрав всі ті такі зайві... Хоча ні, тут також є ось такий конструктор. Правда, теж більш спрощена форма його. Ну, наразі мені ці схемки дуже навіть подобаються. Ну, це класна штука саме для ілюстрації.
Якщо чесно, тут, в принципі, те ж саме, що я могла побачити в книжці Бамеса чи в книжці Ніколая Лі, але в більш такій приємній формі. Ну, це зрозуміло, тому що цей художник, він працював над створенням реклами, і там мають бути лиця привабливі, а, як я зрозуміла, мої учні хочуть малювати лиця привабливі, гарні. Не просто, ну, як то кажуть, передати форму, передати там правильну будову, а дуже важливо, щоб була картинка гарна, і чомусь учням дуже важливо, щоб навіть на етапі підмальовку, коли, по суті, я пояснюю, що ви зараз малюєте основу, це, по суті, підготовка до малювання голови, і воно може виглядати як роботизована голова, як якийсь конструктор, це нормально. Але я просто помітила, що люди хочуть, щоб навіть там перші зарисовки, перші ті начерки голови на папері вже виглядали симпатичними. Ну, може, ті схеми їм будуть більше до душі. Я так розумію, це буде моя настільна книжка для ілюстрації, хоча мої ілюстрації дуже стилізовані, але тут так описано: м'язи щастя, м'язи суму, м'яка плоть. Нас вчили інакше ці всі схеми. Та, я думаю, що ця схемка буде більше їм до душі, тут якось поменше тих всіх ліній. Просто я вам можу зараз чи пізніше показати для порівняння, які книги в мене є. І чому ці схеми лякають моїх учнів. Я так бачу, що тут штрих якось більше показує не саме будову голови, саме її об'єм, а більше характер. Тому що навіть характер штрихування, напрямок штриху більше передає саме характер зображуваної людини, і які вона має викликати емоції. О, жіночі голови. Тут з жіночими головами в мене найбільша боротьба, бо всі хочуть, щоб жіноча голова була відразу красива. От відразу тільки той начерк, знаєте, в вигляді перевернутого яйця, воно вже має бути красиве. І я знаю, що дехто навіть не хоче якісь анатомічні особливості, там виїмки, впадинки малювати, бо це вважається некрасиво. А я наполягаю на тому, що це потрібно малювати, тому що це частина побудови голови, це важливо. І якщо ми, наприклад, на фотографіях переважно стараються щось там згладити, пом'якшити, зробити якийсь там блюр, не знаю, щоб не було видно носа, щоб не було видно тих анатомічних впадин під очима, То я говорю, що, наприклад, в живописі, щоб він виглядав більш реалістичним, більш живим, навпаки, потрібно це підкреслювати. І коли я вчилася в коледжі, нам саме говорили, що це все підкреслювати, всі виїмки, всі впадини, всі зморшки. Тоді воно буде більш реалістичне. Правда, деколи натурники говорили, що чому ви нас зобразили такими якимись страшними чи старими. Хоча я не знаю, у мене якась така штука, що я навпаки, коли бачу якийсь там ніс такий фігурний, ще щось, якісь там виїмки, ямки, чи навіть там мішки під очима, воно для мене дуже живописне, я хочу це відразу намалювати. Особливо виразно навіть підкреслити. Не знаю, я, напевно, якби я отак займалася портретами, <laughs> я була би не дуже популярною портретисткою, бо я люблю це все загострити, а не згладжувати. Бачите, от на відміну від чоловічих портретів, тут носи якось не сильно і промальовані, тому що там, коли були чоловічі портрети цього художника, то там з носами було більше опрацювання. А тут якось так дуже... Я не знаю, чому жінки, ну, це якийсь такий стереотип, ненавидять носи, я не знаю чому. Наприклад, мене дуже сильно тригерить, коли я заходжу в TikTok, і там відео від хірургів, які буквально показують будь-який ніс, будь-яку форму носа, і це все називають уродством. Це якийсь капець. Я раз побачила навіть, що хірург показувала просто ніс, як в мене. От, та, у мене ніс картоплиною. Ніс, як в мене, і говорила, що це уродство, яке потрібно виправити. Не знаю, мені мій ніс взагалі класно подобається. Чому всі носи мають бути однакові, я не знаю. От бачите, от дивіться, ну слухайте, ну реально майже не промальований ніс. Очі промальовані, губи промальовані, ніс майже не промальований. Хочу наголосити, що цей художник саме працював для реклами, тобто він робив, щоб обличчя були привабливі, продавали. Ну, і чому так роблять? І чомусь я бачу, що якось от на чоловічих портретах видно, що це різні чоловіки. Да. Ну, різні чоловіки. Жіночі портрети, здається, що це всюди портрет однієї жінки. Всюди. Ніби це одна жінка, просто з різними зачісками. Капець. О, старші жінки вже більш різноманітніші. Оце вже мені подобається. Дивіться, як класно це все промальовано. Кістка, виснажена плоть. Клас. Угу. Тут показано, як виглядає процес старіння. Ну і що це процес старіння, але дивіться, який класний портрет. У мене раз учениця малювала портрет своєї бабусі, ми там промальовували всі зморшки, все таке. Так, голови малюків. Дивимося. Ну, я знаю, що в дітей пропорції інші.
Це буде корисно, тому що, наприклад, переважно в дорослій літературі, ну, як, боже, що я говорю? Тому що переважно от в цій літературі про рисування там всюди, якщо чесно, якщо покласти руку на серце, все показується на основі голови саме навіть чоловіка, пропорції чоловічі, от все таке. А от жіночі пропорції, вони відрізняються, а дитячі тим більше відрізняються, і там, наприклад, в цій книжці Ніколая Лі, там буквально абзац був цьому присвячений, і все, і більше нічого. Ну, тут повеселіше буде. Як я тут розумію, тут показаний різний вік дітей. Це теж добре, бо в нас, знаєте, якщо дитина — це або пупс, або щось незрозуміле між дорослим, <laughs> між підлітком і дорослим. Тут так, тут різний вік дітей. О, це дійсно класно, що тут дійсно показано різний вік. Отут пропорції голови школяра, там були зовсім малі діти. Підлітки. От мені цікаво буде почитати, як відрізняються пропорції голови підлітка і вже дорослої людини. О, руки. Боже, я ж забула, що тут написано, що рисуємо голови та руки. Мені цікаво, чи є ще в них книга, ну, в цього автора книга про фігуру людини. Мені було б цікаво її побачити. І чи видасть Arthuss таку книгу. О, тут гарно показані руки тими дугами. Я теж це, коли там показую своїм учням, вони, правда, не завжди розуміють, що я від них хочу. Тут класні начерки рук. Я б сказала, що тут більш різноманітні пози, ніж те, що в мене є. Я, напевно, буду тут робити вставки із книгами, які в мене саме є. О, дитячі руки. Теж з дитячими руками нічого немає, я нічого не знаходила, а тут воно є. І це круто.
Одним словом, наразі в мене дуже позитивне враження, якщо чесно. Я задоволена, що я придбала цю книгу, але я ще хочу дещо прочитати, щоб зробити якісь висновки, тому що картинки картинками, але важливо знати, про що ще й пише автор, правда ж? Тому чекайте зараз частину другу. Ну от, переглянули ви відео. Насправді, я спочатку думала опублікувати просто так, навіть не читаючи цю книгу, ну, просто, знаєте, огляд, розпаковка, подивіться на листочки та й все. Але ні, це буде тоді нечесний відгук, і, знаєте, картинки це добре, але важливо ще розказати про саму начинку, про те, що тут написано. Так от, в мене є книги, я вже згадувала, у 2007 році я придбала книгу Ніколая Лі. Так, це російська книга, але це був 2007 рік, і тоді це фактично був єдиний підручник, за яким ми вчилися, ну, точніше, ми не те, що ми вчилися, нас в коледжі окремо вчили, але, наприклад, викладачі рекомендували її придбати, тому що там дуже добре показано теорію, показано етапи, побудови ока, отого всього. Ще в мене є книга Банеса. Знаєте, всі так ідеалізують, моляться на Банеса, але мені не сподобалось. Не знаю, ця книга – це розчарування. Ну, мені, взагалі ніяк, не той. Ну, я не зрозуміла, в чому прикол. І ось тепер в мене є ще ось ця книга. І що я вам хочу сказати, які висновки. Ну, давайте спочатку поговоримо про саме оформлення. Величезний плюс, просто великий жирний плюс, що ця книга в твердій обкладинці. Її можна добре розкрити, це класно, це добре, і вона так буде краще зберігатися. Тому що якби я вам показала ті книги, які в мене є, от, наприклад, Ніколая Лі, вона просто розвалена. Ну, вона просто в страшному стані, тому що я її мільйон разів гортала. Подивимося, що буде з цією, може я теж буду її часто гортати. Є один невеличкий мінус в самій версії. Наприклад, я не знаю, правда, як виглядає оригінал, може в оригіналі все було так само. От, наприклад, де там можна показати? Ось. От яскравий приклад. Тут у нас вільна чиста сторінка, тому що, ну, попередній розділ завершився, знаєте. І тут описано, фактично опис рисунків, які є на наступних сторінках. Це, якщо чесно, дуже незручно. Так, звичайно, що під самими рисунками також є опис окремо. Але мені, наприклад, не було зручно читати от такий великий обсяг тексту і уявляти собі, що ж там на наступних сторінках. Мені потрібно отак брати і гортати туди, сюди, назад. Можливо, це би не дуже естетично виглядало при самій версії, але було б краще, якби було розбитий текст, і вже картинки були запхані всередині між тим текстом, тобто де описують конкретний рисунок, там і зображено той рисунок. Ну таке от. Це такий невеличкий мінус, хоча видання хороше, ну, але от така от складність, чисто з практичної точки зору. А тепер поговоримо про сам зміст. Як я вже говорила в самому огляді, мені не сподобалось, що, по-перше, про жіночу голову дуже мало сказано, це буквально декілька сторінок. По-друге, таке, знаєте, відчуття, От про чоловічу голову цілий величезний розділ. Про жіночу, якщо так загалом об'єднати, загалом так узагальнити масло масляне. Я розумію, що це насправді цей художник займався рекламою, а для реклами і зараз, і колись обирають більше чогось такого, знаєте, ідеалізованого, якийсь еталон краси. Але, якщо чесно, мені би хотілося, щоб було більше розказано саме про будову жіночої голови також. Про чоловічу голову там досить добре описано. Ще один мінус. Якщо ви абсолютний новачок, у вас немає жодного досвіду, ви не дивилися інших книг, ви не навчалися в якомусь навчальному закладі, чи то художня школа, чи якийсь коледж, ну, чи вуз художній, чи не займалися з викладачем, чогось такого нового вам ця книжка не дасть. Ну, точніше, загалом ви зрозумієте, як будувати голову людини чи руки. Але от самі принципи побудови носа, побудови ока, якийсь детальний розбір тут немає. Наприклад, в книзі Ніколая Лі це є, навіть в Памесі це є, тут цього немає. Хоча та методика, ну, дещо спрощено показувати це обличчя, ну, мені вона знадобиться. І величезний, огромний плюс є те, що тут дуже добре описано, як малювати дітей. Розписані ті всі пропорції. Це дуже зручно, це дуже круто. Ну, за це я дуже вдячна цій книзі, тому що, ну, я думаю, що менше буде труднощів саме з малюванням дітей, тому що дорослі пропорції на дитину не натягнеш, звичайно, а якісь закони там також є. Ну, така от штука. Ну, одним словом, загальний висновок. Як якась додаткова книга для художників, які практикують, які мають якесь уявлення про малювання, про побудову, вона дуже добра. Тому що, знаєте, деколи художники навпаки занадто зациклюються над тим, щоб намалювати когось там правильно, все чітко, такими блоками, а тут більше розказано, як намалювати, скажімо так, привабливу картинку. Дещо потрібно простіше, дещо, можливо, не варто навіть не домальовувати. Ну, для художників практикуючих ця книжка корисна. Якщо ви хочете навчитися малювати людину із самого нуля, вам її буде недостатньо, вам потрібно буде шукати ще щось. І хочу сказати, що Arthuss вже анонсували, вже було передзамовлення другої частини книги цього автора. Там буде саме про малювання фігури, повної фігури людини, і мені дуже цікаво, як це все показано в цій книзі. І я, звичайно, що я зробила передзамовлення, оплатила, чекаю, коли вона прийде, і обов'язково зроблю частину другу до цього відео. Знову моя краса там впала. То вже інше. Ну, хай буде. І запитання до вас. Будь ласка, порадьте мені ще якісь книги, тому що, ну, зрозуміло, що Ніколай Лі це тепер, ну, не актуально, скажімо так, в теперішніх реаліях. Але є ж різні школи малювання, є різні методики, напевно, є Різні автори, які, ну, складали свої методики, свою якусь там концепцію малювання людини. І мені дуже цікаво, які ще є книги за кордоном. Можливо, можна скласти якийсь список і передати Arthuss, щоб вони ще це видали в Україні. І я дуже рада, що видається дуже багато книг про мистецтво, тому що от коли я вчилася, українською мовою не було нічого. Диплом я писала, не знаю, якимось чудом. Ну і обов'язково пишіть в коментарях, які книги ви ще порадите, яких авторів, можливо, є якісь лекції, є якісь курси. Мені було б цікаво почитати і дізнаватись щось нове. А ще я хочу виразити величезну подяку людям, які підписані на мій канал, ставлять лайки, коментують, а також підтримують мій канал фінансово, тому що, ну, без вас я б, напевно, не продовжувала б це все робити. Дуже вам дякую. І в майбутньому я готую таке невеличке розмовне відео про хворобу Бєхтєрєва, про МСЕКи, про те, як мені зняли інвалідність. Ну, це буде, напевно, цікаво, не знаю. Напевно, будуть скарги на це відео, ну, то таке діло. І ще я готую нові розпаковки музичних альбомів. Та й думаю, щось про малювання потрібно викласти, все ж таки, знаєте, це канал художниці. Ну, далі буде. Я помаленьку повертаюся до роботи. До наступних зустрічей. Па-па!